Привіт! З вами я, Юльчик, і це новий блог. Прийшла я з магазину, ходила в Аврору, квітковий, купила собі кактус. Так що вдома там по мелочовки рибу собі купили поїсти. Таке. З продуктів теж підкупили. Ми продукти ніколи не закупили. На тиждень-два ми по чуть-чуть купляємо те, що нам хочеться сьогодні їсти. Наприклад, ми сьогодні захотіли рибу, пішли купили рибу. Завтра захочемо котлета. Пішли купили м'ясо на котлету, на фарш. Післязавтра схочемо, наприклад, відбивну, підемо на відбивну купимо. Купили картоплю, бо хочемо картоплю ще сьогодні на вечерю. Джаруся, привіт. Привіт. І купили ще кубасу на канапки собі. Купила органайзери, вам покажу, які в Аврорі на зберігання. Гуляю з Яриком на дворі. І зараз піду чистити лоток. Їм пересадила кактус, зараз вам покажу, який я купила. Я його пересадила в більшого горшочок. Гуляємо з Яриком і там чистити лоток, правда вас? І зараз буду їсти. Будемо їсти? Ну все, пускайте. Поїв. Гладити тебе? Ну, гладжу. Що я купила Аврорі? Мої покупки з Аврори. Ось така шкатулка для прикрас. І три лотка органайзера для всяких штук будуть. Поки що не знаю, що в них покладати, щось придумаю потім. От такий кактус я купила. Він цвіте такими рожевими квіточками. Я його пересадила більше горшка, бо він був маленькому. Включила, включила телевізор, дивлюся на собі і сіла їсти.
Ти відпочиваєш тут, додому не хочеш йти, ні? Ти що, добре? Додому не йдеш, Томчик? Дивися, нікуди не йди на дорогу, щоб тебе не вкрали, щоб ти кудись під машинку не попав. Далеко не йди від дому. Сиди тут на подвір'ї і далеко не ходи. Тут можна тобі лежати, а за дому з подвір'я тобі не можна виходити. Ні, за маму, бо ти маленький котик. Тут лежати. Хм? Джерчику. Ну лежи. Томчик в кві... там під деревом собі спить. А ти тут будеш, так? Нікуди не йдіть. Ви самі маленькі, що ні? Кудись ходити. Тут на подвір'ї лежати. Спіть. Відпочивайте собі. Ніби поки що не чорніють.
М?
Біжутерія, але ще не дуже почорніли.
М.
Цепочка, колончики.
Подивись.
Ручки. І, ну, і тепер буду знати, що та штучка, щоб відкривати телефон, витягати карту тут, там, де резинки і заколки, може не забуду.
Угу.
А де маленьке теж пригодилося.
Навіть морозиво.
Для браслетів всім.
Знаєш?
Потім, я ще не хочу. Тут вся біжутерія, все вилізло, кульчики.
Да. Окуляри.
І такі.
Я таких не люблю.
Хай собі будуть. Повно таких є.
Викидати ту.
Так.
Того теж.
І то.
Ото.
Ну, я не знаю, що там робити просто тут.
Діана прийде.
Може, прийдуться працюю. Ну, дитячі, що ні вже бусинками тими простими.
Угу.
Ті всі гарні браслети сюди складала. Ще тих два лишилося на щось.
Воно вибивається. Ну, то оранжеве дуже сильно. Треба поміняти кольора.
Треба чекати, поки розтоплять. Перший раз таке
Угу. Я думаю, попробуй.
хрещатик, пломбір, сендвіч.
Угу. Попробуй нове морозиво.
Перший раз таке мені купили.
Угу.
М. Добре.
Ага.
Щось він її боїться своїм.
Ага.
Ходи сюди. Іди вон там собі ляж і лежи.
Джеріку, хочеш морозиво?
М. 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 Я думаю,
А то ще хоче дивитися кіно. Що ні? То ще хоче дивитися кіно.
о, шкідливо для вашої фігури.
До побачення помідор чи ні?
На. То з магазину. У нас нема таких, що.
А.
По-моєму, що так, з магазину.
Перекус.
Та не бач, має.
Тільки по телевізору не пальне.
Та ти що?
Він дорогий.
Прожилку має, з магазину там.
Він дорогий. Він, він дорогий. Том, бо бабця їсть.
Бадяхало.
Том, бабця їсть, повернися. Попроси бабці. Ти з нею не дружиш.
Дивися, посунь лапи свої, подивись, що ти робиш. <laughs>
Гладь його.
Давай ще почомаємося, давай. Давай почомаємося, давай.
Я чомитися він не, не любить.
Джері, давай чом-чом.
Кудись йде. Чекай.
Все вже.
Кудись щось він задумав. <laughs> Ну, а куди він хоче тебе вести?
Мітити мене не треба. Ні. Бити будемо на вел... Бити будеш мене?
Сидить. Чекай.
А? Що ти хочеш? Що? Їсти? Дати кітіки?
О, і той вже, о, чекай, чекай.
А?
Чекай, чекай.
Де кітіки? Де? Покажи, де кітіки. Де?
Чекай.
Дати кітіки? То я йдем кітіки їсти, пішли.
Чекай, о, що?
І ти моргаєш до мене.
Що? Ти сказала їсти.
Де? Де кітіки?
Ти сказала їсти, він...
Що вуха рот туди-сюди?
Ти сказала їсти. А Том наїсти як...
Пім-пім-пім-пім-пім. Треба дієту соблюдати. Ти такий, ти вже грубий. Ожиріння би десь мав. Джері. Спати йдем? Пішли спати. Спати, їсти кітики, йди спати, так? Вечеря? Дев'ята година. Що там їде? Йди буде, що там їде, біжи. Хто там йде? Хто? Побіг.
Чекай на тебе. І без тебе не піде.
Що там? Чай? Не п'єш чай з мене?
На попий чай з меліси з м'яти шрусь.
Ні, такого не хоче.
Ну. Чай будемо пити на ніч? Заспокійливий. Чи ти маєш своє заспокійливе? Попроси мене ще, попроси. Ну попроси, я дам. Попроси мене, попроси. М.
Кс-кс-кс. Джері, ти обідався? Джеріку. Що там? Там?
Ага. Попроси, попроси.
Просить?
Давай я вище захочу. На.
Чай. О, ще один стає.
На.
Їсти.
Ході. Мяу.
Так, їсти!
Боже.